Діти, королева логіка запрошує нас у захоплюючу подорож до своєї країни. Дістатися туди нелегко, тож не будемо гаяти часу і збираймося. Уважно розгляньте карту. У лівому нижньому куті ми з вами, а у правому верхньому куті знаходиться палац королеви логіки. Спробуйте знайти можливі шляхи до палацу, послідовно називаючи цифри в клітинках. Почну я. 1, 4, 7, 8, 9. Добре впоралися. 1, 2, 3, 6, 9. 1, 2, 5, 8, 9. 1, 2, 5, 8, 9. 1, 4, 5, 6, 9. Дуже добре ви визначили шлях до королеви логіки. 1, 4, 5, 8, 9. А зараз знайдіть самий короткий шлях до королеви логіки. Правильно, малята, 1, 5, 9. Перед вами два кола, що перетинаються, та геометричні фігури різного кольору. Ви маєте зробити таке. Слід розмістити фігури так, щоб усередині зеленого кола опинилися трикутники. Добре впоралися із завданням. Наступне завдання – розмістити всі геометричні фігури, у яких є кути, всередині червоного кола. Ви розумнички, малята! Слухайте уважно. Слід розмістити всі круги всередині червоного кола і водночас за межами зеленого кола.
Дуже добре, малята. Малята, королева логіка пропонує нам скласти шаховий місток так, щоб білі та чорні клітинки чергувалися. У нас вийшов гарний шаховий місточок. Давайте спробуємо розв'язати приклади. Якщо до квадрата та трикутника додати коло, що буде, діти? Правильно, квадрат, трикутник та коло. Якщо до овала, круга і квадрата додати ромб, що вийде? Правильно, малята, овал, круг, квадрат, ромб. Якщо від трикутника, ромба, круга та прямокутника відняти круг та ромб, що залишиться, діти? Правильно, трикутник та прямокутник. Якщо від круга, квадрата, трикутника, овала та ромба відняти овал та трикутник, що залишиться? Правильно, малята, круг, квадрат та ромб. Малята, слухайте уважно задачу. В одного господаря жили курочка та півник. Курочка знесла 3 яєчки, а півник – 2. Скільки разом знесли яєць півник та курочка? Правильно, 3, бо півники яйця не несуть. Одного разу бігли по доріжці 2 хлопчики і знайшли 4 монетки. А якби біг один хлопчик, скільки б монеток знайшов він? Правильно, малята, і один хлопчик знайшов би 4 монетки. Подивіться уважно на предмети і оберіть ті, що могли б жити у круглому королівстві.
Правильно, малятка, це кулька, сонце, годинник, кавун та м'яч, тому що вони мають круглу форму. Подивіться на картинку і скажіть, що переплутав художник? Так, дітки, на картинці зима, а взимку люди не засмагають. Що наплутав художник? Сніговиків влітку немає, тому що вони розтануть. А на цій картинці що наплутав художник? На картинці пора року зима, а їжачки взимку сплять. Ось і закінчилася наша логічна експедиція. До побачення, малята!